Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І після відрядження в Рівному повернулися ми на наш майданчик в Івано-Франківську. І зараз давайте коротко по цінах. З того, що ми отримали, вже дещо покомплектували повністю, дещо комплектують, роблять дефектовки і по черзі. G L двісті двадцять один, двадцять три кінських сили. Хороший візуальний стан, сімсот вісімдесят три мотогодини. Накладочки на педалях практично не стерті. І ціна сім шістсот самовивозом з нашого майданчика. G L двадцять один сім сто, хороший стан. Передні ж карби підтерті, але практично немає тріщин. По задніх шинах повний порядок. От Б шістнадцять два нулі вже забрали докомплектовувати. Оце окремо. По напрацюванню тисяча п'ятсот шістдесят вісім мотогодин, є гідропідсилювач керма, хороша комплектація, ґрунтофреза. Дивіться, на G L півтора метрова, двісті двадцять перший ножі не стерті зовсім, а на G L двадцять перший ножі підтерті, але ще послужить. І тут метр сорокова ґрунтофреза, вартість сім сто. Так, двісті перший це з попереднього надходження. Дивимося, що ми отримали. Малюк Ісекі двохциліндровий, що по ціні чотири п'ятсот. чотири п'ятсот цей малюк, два циліндри. Грунтофреза ще десь в рядочку докомплектовується. двісті п'ятий зет ел двісті п'ять, вартість шість шістсот. Ісекі ГІС двадцять дев'ять ще не перевірили, але якщо не помиляюся, то якийсь підшипник до заміни, бо заводили, але ще не тестували. І вартість такого буде дев'ять триста. Астія сімнадцять ще теж не перевіряли. От фреза до Ісекі ГІС двадцять дев'ять. Бачу, ножі взагалі нові. Крила задні, що по ширині подивимося. От тут метр сімдесят або метр вісімдесят треба міряти. Великий двадцять дев'ятий, масивний, по шинах взагалі ідеально, по бортових також нічого не тече, але треба, треба прикласти ще часу, рук і перевірити. Напрацювання тисяча двісті вісімдесят сім мотогодин. Дивимося, що ще з цього надходження.
Це є сто вісімдесят п'ятий зі ель сто вісімдесят п'ять. Хороші карби, незначні тріщини на передніх шинах. І задні шини вісім і три на двадцять чотири взагалі стоять нові. Тритон з Японії так і прийшли. Кут нахилу. І такий трактор коштує шість чотириста у нас на майданчику. Так, екскаваторчик, поміняли насос, тестуємо, все дуже добре працює, і там ціна порядка восьми тисяч за півтора тонни на екскаватор. Янмар бе сімнадцять. Ніде ніяких підтікань, реально дуже-дуже хороший збережений стан по двигуну теж. Так, а зараз покажу вам найбільший трактор, який на цей момент в нас був. Це є Mitsubishi GX п'ятдесят, восьмий місяць одинадцятого року. Передні шини карби підтерті, тріщин немає. Задні шини карби підтерті, але ще залишок доволі великий. Незначні, несуттєві мікротріщини. Потужна трьохточка. Єдине зауваження, в одному місці шина, до речі, тринадцять і шість на двадцять вісім, протерта шина. Будемо думати, можливо, щось з цим вдасться зробити, а можливо, воно і так буде достатньо, щоб користуватися. По задніх дисках сьомий місяць одинадцятого року, тобто це трактор десь, власне, таких років випуску одинадцятий дванадцятий, не пізніше. Масивний, важкий, дві тони, можливо, навіть більше, бо по документах, якщо не помиляюся, то дві сто. І хороша особливість це є те, що він є на швидкій коробці. Максимальна швидкість руху двадцять дев'ять кілометрів на годину. Тобто десь переміщатися, переїжджати між своїми ділянками буде зручно, кондиціонер на літо, опалення, пічка, швидкі розвороти, коробка на реверсі, рівні горизонту, вал відбору на чотири швидкості. Все присутнє в цьому тракторі. Механічно, бачите, підключається передній привід, короб-, не коробка, а сидіння грамер амортизоване. І давайте ще подивимося на його ґрунтофрезу.
Є зауваження до лакофарбового покриття, власне, те, що я показував одразу, десь полущилася фарба на пластиковому капоті, але це є найменші клопоти. Взагалі гідропідсилювач, масивний передній міст теж, просто товщина і розмір. І йдемо глянемо на ґрунтофрезу. Ґрунтофреза тут позаду. Чудові ножі, практично не стерта фарба навіть на них повністю. І що по ширині захоплення? Метр вісімдесят два. Метр вісімдесят ґрунтофреза. В чудовому стані, ну, вигляд теж дуже збережений. І за такий комплект п'ятнадцять п'ятсот. З high-speed коробкою не часто таке зустрінемо. І ще одненький, якраз також покомплектували, тестять, сі ел Hunter на двадцять сил. Подивимося, які роки випуску. По дисках це третій рік, дві тисячі третій, шостий місяць дві тисячі третього року. Хороший візуальний стан. Що тут попереду? дванадцятий місяць третього року. Ну, точно дві тисячі третій рік, не пізніше. Отакий на двадцять сил сіальчик. Хантер свіжих років випуску порівняно. І вартість цього Хантера самовивозом з майданчика сім тисяч умовних одиниць. Грунтофреза, грунтофреза, давайте подивимося, що яка до нього буде грунтофреза. Так, єдина, яка лишилася Ісекі грунтофреза тут. Бачу, ножі взагалі повна фарба, не стерті зовсім. Трос для того, щоб не намотувало рослинні залишки. Підтікань, бачу, немає. Отака ґрунтофреза буде до цього Ісекі, метр сорок. Ну і хлопці, що зганяють, тестять ще один трактор з цього надходження. Це є Kubota B шістнадцять два нуль. Такий старенький, надійний, хороший трактор. Вартість таких тракторів чотири сімсот. У нас декілька штук на вибір. Це і також в хорошому якби, стані. Плюс безліч тракторів з попередніх надходжень, тому телефонуйте, краще завітайте до нас на майданчик та оберіть собі надійного помічника. Навісне обладнання, косарки, отже бачу, картоплесажалочку на п'ятдесят забрали, міжрядні культиватори теж продали. Звертайтеся, телефонуйте і на-, завітайте на наші майданчики у місті Івано-Франківськ чи місті Рівне та оберете собі найкращих міні-тракторів, кращих виробників в світі, японських, надійних, зручних та функціональних. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення.